А територія обману знову в гостях у гурту «Пающі труси». Нагадаємо, Настя та Іра влаштували генеральну репетицію новорічного застілля.
Там жарится, там варится.
І на це застілля територія обману нишком запросила лікаря-терапевта Бориса Скачка, який в результаті зіпсував зіркам апетит і настрій.
Да, вы попали.
И
Бо він розказав усю правду про страви, які дівчата виставили на столі.
Оливье – это чемпион по вызову скорой помощи. Не будет.
просто незаменимую информацию даете на самом деле.
А зараз лікар допоможе дівчатам обрати правильні продукти.
Сметану можно заменить легко на йогурт.
І разом із пающими трусами він замінить важкі для шлунка страви на легкі. Тож дивіться уважно, він починає.
Давай лучше выпьем.
Давай.
На холодний шлунок дівчата побалували себе десертним вином.
Сладенькое вино.
І це перша помилка, скаже лікар.
Десертное вино идет с десертом. Поэтому э,
Ага.
Виявляється, це десертне вино міцніше за вино сухе чи шампанське. Його не можна пити на голодний шлунок. Це величезне навантаження саме на підшлункову залозу.
сухие вина, полусухие вина, шампанское может быть полусухое, брют может пойти, но ни в коем случае не полусладкие или десертные вина.
Вечера!
Після вина дівчата накривають новорічний стіл.
Я не могу больше смотреть на это, надо пробовать.
Давай.
І попробують уже відомий вам салат олів'є та салат огірки-помідори.
Тазик оливье дал о себе знать, и спиртное уже э, просто не берет.
Это же витаминная бомба, ты знаешь?
Угу.
Але лікар скаже стоп. Морити черв'ячка перед тим, як сідаєте за стіл, а особливо морити черв'ячка олів'є чи іншим легким салатиком – це небезпечно.
Оливье – это чемпион по вызову скорой помощи и по госпитализации в новогоднюю ночь.
Да вы что, безумно люблю.
Огурцы и помидоры – это хорошая нитратная бомба, ну, витаминов там.
Бо взимку майже у всіх овочах перевищена, ні, занадто перевищена норма нітратів.
Такой салатик, он раздражает желудок поджелудочную.
Ось зараз перед вами всі овочі і фрукти, які ми їмо взимку найчастіше. І ось кількість в них нітратів: вісімсот одиниць, шістсот, чотириста, двісті п'ятдесят, двісті і шістдесят. Це один міліграм нітратів на один кілограм продукту. Виходить, нітратів найбільше у капусті, а найменше їх у цитрусових. Здавалося б, тоді капуста несе найбільшу небезпеку. Але це не так. Бо капусти ми можемо з'їсти всього кілька листків. А забиватися мандаринами чи апельсинами ми можемо до повної. А значить, у цьому випадку ми отримуємо більше нітратів, хоч і маленькими дозами. Чи можна зменшити кількість нітратів у овочах та фруктах? Можна! А от як, ви зможете дізнатися про це на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка one plus one.
Тому лікар порадить нітратний салат замінити на простий вінігрет.
Очень легко.
Это более э, здоровый салат и более полезный для здоровья.
А як замінити важкий для шлунка олів'є, ми вже вам розповідали.
Селера, е, огірочки мариновані, е, горошок свіжий, е, його потрібно лише розморозити, е, яблуко, лимон, і це буде зовсім інша справа.
Головне в цьому рецепті так це робити майонез перед самим застіллям, щоб там не розвелася колонія бактерій. А селебриті тим часом, поки слухали, вирішили підкріпитися бананами.
Мгм.
Настя та Іра вже не знають, що їсти, і думають, що фрукти лікар точно не забракує.
Тут нас диетолог не сможет поругать за бананы, апельсины.
Але дівчата помилились. Так, фрукти корисні, але лише наприкінці застілля і після довгої паузи, а не впереміжку із іншими продуктами.
Ну, а завершать застолье лучше всего фрукты.
Після фруктового десерту солістки переходять до м'ясних страв.
Слушай, может,
О, холодец!
нереальный.
Але навіть нереальний холодець теж треба прибирати зі столу.
Не знаю, как вы ели эту редкую гадость.
Зверніть увагу, холодець, який зараз на зірковому столі, лише з желе та м'яса.
Вот вместе с желе очень много белковых токсинов.
І м'ясо, коли воно вариться, виділяє токсини, яким потрібний сорбент, тобто губка, яка вбере в себе все зайве.
Он варился вместе с морковкой. Морковка – это сорбент.
І тут важливо, моркву треба розрізати вздовж, ось так. Тоді вона краще всмоктує в себе токсини.
Она красива в блюде, но ее нужно выбрасывать. Ну, давайте все-таки эту редкую гадость мы уберем и все-таки заменим на более здоровый холодец.
С удовольствием поменяем.
До речі, саме правильний холодець може допомогти вам зранку. Він як природній, ну, антипохмілін.
Вы можете не удержаться в дозе. Так вот, холодец как раз поможет вам очистить ваш организм. Можно съесть мясо, а вот желе само оставить на следующий день.
А поки лікар розповідав про холодець, Іра та Настя дотяглись і до мімози.
Давай его сюда. Времени налетаем на мимозу.
Але і цей салат Борис Качко теж внесе у чорний список.
Вам еще консервы есть не надоело?
Что на это? Что не так? Это консервы, да?
Ну, наверное, да.
А я так люблю консервы.
Вы дату рождения их знаете.
Салат з консервів – це взагалі погана ідея. Його краще замінити на банальний оселедець під шубою. По-перше, шубу можна зробити без майонезу.
Лучше значительно селедочка под шубой, тем более, что здесь сметану можно заменить легко на йогурт.
І оселедець, якщо його правильно обрати, точно кращий за більшість дешевих консервів, які додають в мімозу.
Ну що ж, тепер ви знаєте про більшість небезпек новорічного столу. Але давайте про хороше. Як же скласти ідеальний новорічний стіл? Для початку за двадцять-тридцять хвилин до прийому їжі випийте стакан холодної води трохи з лимоном. Бо о десятій-одинадцятій вечора ваш шлунок уже фактично спить, і його треба розбудити. І перша страва, яку ви маєте з'їсти, має бути м'ясний стейк, краще без жиру, але такий стейк переварюється годин сім-вісім, або краще рибний стейк, такий переварюється годин чотири-п'ять. І ще один секрет. Спробуйте їсти рибу паличками для суші. Тому що це буде складно, ви будете брати менше порції і довго жувати, а значить, їжа краще перетравлюватиметься. Ну а далі від вас вимагається прям героїчний вчинок. Спробуйте відмовитися від салатів, де є майонез. Тобто олів'є, навіть якщо ми там замінили всі негативні компоненти, все одно лишається, хоч і домашній, але майонез. Потім мімоза і оселедець під шубою. Спробуйте все це замінити ось таким звичайним салатом, звідки ви вже прибрали нітрати і додали трохи оливкової олії. Цей прийом їжі у вас має зайняти приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Почекайте ще півгодини і тоді можете спробувати спиртне. І пам'ятайте, алкоголь міцний – це сорок градусів, не більше ста грамів. Алкоголь середній, тобто вино – це двісті-двісті п'ятдесят грамів, і шампанське – це максимум триста грамів. І ще за півгодини після спиртного можна трохи перекусити фруктами. Я розумію, що все це ідеально і мало хто зможе це повторити. Тоді хоча б дотримуйтесь простого одного правила. З'їдене вами за п'ять-шість годин не має перевищувати ось такої ємкості. Це однолітрова банка. Але якщо і це вам не допомагає, тоді пишіть на нашу офіційну сторінку у Фейсбуці Олексій Душка one plus one. А як ви можете впоратися із новорічним застіллям і виходити після... Ну, ви розумієте мене. І головне, не давайте себе дурити, навіть якщо вас дурять дуже смачно.